Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу, вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на жовтень, початок, середина, кінець місяця. Дивимося, як розвиваються події, і пам'ятаємо, що цей розклад загальний, тому не завжди в усіх він може програтися. І так, початок місяця, перша карта. Карта Королева жезлів. Не лякайтеся складнощів, не бійтеся відповідальності, проявляйте себе. Ви матимете гарну змогу показати, на що ви здатні. Обов'язково розпочати доводьте до кінця, і ви з усім впораєтесь. І робота, за яку ви візьметеся, вам приноситиме радість та гарний настрій. У вас все вдасться. Саме головне – перебороти свої страхи. Уникайте конфліктів, уникайте непорозумінь, не звертайте увагу на тих людей, які вас провокують. Не звертайте уваги на їхні плітки і тому подібне. Хай як хочуть, так і критикують. А ви не звертайте, уникайте цих конфліктів, тому що додаткові конфлікти можуть привести до певних неприємних моментів. Шестірка мечів. Шестірка мечів – це гарні новини, це можливі поїздки, можливі подорожі, це гарні зміни, гарні події в вашому житті, які будуть залежати від ваших дій та від ваших вчинків. Будьте рішучі, наполегливі, не поспішайте і обдумайте кожен свій крок, щоб не робити певних помилок в майбутньому. Тут, знаєте, досить такий гарний розвиток подій, який вас потішить і дасть нові можливості та нові перспективи. Паж жезлів. Паж жезлів – це активність, це ваша наполегливість, це ваша можливість виправити все в кращу сторону, але не боятися взяти на себе ініціативу, проявити свою впевненість та рішучість у собі. Тільки тоді ви зможете багато чого реалізувати та змінити в кращу сторону. Ви маєте гарну змогу змінити все в кращу сторону, але якщо ви будете наполегливі і нічого не боятиметесь. Ви будете обдумувати своє майбутнє, у вас будуть виникати гарні ідеї, якісь привабливі пропозиції та, знаєте, натхнення таке у вас проявиться, в якому ви зможете проявити свою творчість, свою наполегливість. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на певні проблеми, на певні питання, які вже давно всім явні. І також виникає недовіра до певної особи. І не довіряючи, ви обов'язково перевіряйте, не ігноруйте свою інтуїцію. Також ця карта може вказувати на пошук вашого призначення, в тому, що ви не впевнені, в чому ви робите. А якщо у вас дійсно виникли якісь ідеї, якщо ви дійсно хочете це реалізувати, то не лякайтеся і йдіть тільки вперед. А рицар жезлів говорить про те, що ваші страхи, ваші переживання безпідставні. Ви маєте гарну змогу реалізувати себе, реалізувати свої цілі, досягнути того результату, до якого ви так ішли. Саме головне – це ваша наполегливість. Якщо виникають складності, то це не страшно. Не лякайтеся їх, не здавайтеся ніколи. Ці всі неприємності, вони вам під силу, ви з ними обов'язково впораєтесь.
Взагалі, рицар з двійкою – це ваша спроба налагодити життя в кращу сторону. І вас це обов'язково вдасться, якщо ви не боятиметеся вперед, що вас чекає попереду. Можуть, звичайно, виникати складності, нові якісь пропозиції, нові перспективи перед вами відкриваються. Звичайно, виникають складності, але саме головне – беруть вас свої страхи і йти тільки вперед. Тільки тоді ви зможете себе реалізувати. Імператор – це ваш успіх, це ваші досягнення. Ви зреалізуєте себе та отримаєте гарний результат. Ви проявите себе в найкращій стороні, в найкращій сторони. І реалізуєте всі свої цілі. За що б не бралися, ви матимете гарний позитивний результат. Також вам можуть в певних питаннях допомогти хтось із якийсь впливовий чоловік, який має якусь певну посаду. Це може хтось як із рідних бути, так і з незнайомих людей. Але ви реалізуєте себе та будете задоволені своєю працею. І ви не просто там отримаєте допомогу за те, що ви там знайомий там і так далі, як чийсь впливової людини. Ви отримаєте цю допомогу, ви отримаєте цю посаду, чи оце все, що ви досягнете, ви досягнете завдяки своїй наполегливій праці. Блазень говорить про те, що матимете гарну змогу на відпочинок. Можливо, це вихідний, відпустка і так далі, якась поїздка можлива. Також карта говорить про те, що чомусь ви захочете різко змінювати свої плани, можливо, напрямок свій і так далі, якийсь в роботі. Але не робіть якихось необдуманих кроків. Ризик – це добре, але все ж таки більше обдумайте свої дії. Декілька кроків вперед краще прораховувати, тому що деякі необдумані кроки можуть вам же самим нашкодити. Трійка жезлів – це ваша праця, це те, що ви зробили вибір, і він вірний, і те, що ви зможете реалізувати себе тільки завдяки наполегливій праці. Також це може бути командна праця, це початок успішних дій та успішні ваші кроки. Ви зробили вірний крок і ви беретеся за справу, яка вам дійсно до душі і яку ви дійсно зможете реалізувати. Тому тут, скоріш за все, знаєте, от допомогу ви отримаєте, ви проявите себе досить гарно та успішно, отримаєте якусь пропозицію, якої ви не очікували і яка для вас є новою. І обравши, ретельно обдумавши, ви зробите вірний вибір і візьметесь за ту справу, яка вам і до душі, і та, якою ви дійсно можете впоратися.
Справа, з якою вам можуть виникати нові знайомства, нові друзі, нові люди, які вам принесуть позитивні емоції, гарні новини та з якими ви себе реалізуєте. Також ця карта і говорить про те, що в нових знайомствах не дозволяйте людям себе вводити в оману, тому що не всім варто довіряти. Тому в цьому будьте більш обачніші. А так навіть може бути отримання якогось подарунка та досить такі гарні новини і такі моменти, в яких не буде місця для смутку. Тому досить такий гарний період у вас буде в середині місяця. Це не всі люди, нові знайомства, не всі люди, які вас будуть оточувати в цей період, не всі зрадники, не всі брехуни, а є люди, яким ви дійсно будете довіряти, людина, з якою ви зможете перебороти будь-які складності, друг, колега і так далі. Але це людина, яка приємно з якою спілкуватися, яка розділяє ваші інтереси і з якою ви досить гарно спрацюєтесь. Робота. Досить успішно будете працювати, наполегливо та активно. Саме головне – це буде робота над деталями, над найменшою деталею. Не варто упускати цих деталей. Ви, можливо, не придасте цьому увагу, але деталі – це саме головне. Також це можливість навчитись чомусь новому, можливість розвивати себе більше. Ви досить успішна людина, ви досить гарний майстер, але не бійтеся розвиватися, не нехтуйте гарними пропозиціями для навчання. Це досить гарний буде для вас урок та гарні можливості. Тому вперед, все вас вдасться. Сонце – це успіх, це реалізація цілей, це гарні новини, це досягнення всіх ваших цілей, всіх ваших мрій у всіх сферах вашого життя. А світ – це вирішення проблем. Ваші недоброзичливці самі від вас відступлять, від вас відстануть. Здоров'я налагодиться, вас очікує гарні пропозиції, перед вами відкриті всі двері, і ви зможете реалізувати себе. Ви будете просто задоволені від нових можливостей, нових пропозицій, нові навички, нові вміння, нова інформація, яка дуже порадує та дуже потішить. Королева кубків – це щастя, це радість, це задоволення, це, знаєте, такі позитивні моменти, в яких ви зможете проявити себе, ви зможете допомагати іншим, ви зможете просто радіти, насолоджуватися, отримати якийсь подарунок та гарні позитивні емоції. Зірка – це здійснення ваших бажань, здійснення ваших мрій, але в тому випадку, якщо ви не звертаєте увагу на інших, не слухайте їхні плітки, не слухайте їхні відмовки від того, про що ви мрієте.
Взагалі зірка – це досить, досить такий хороший знак в розкладі, яка говорить про те, що ви впораєтеся з усіма складностями, знайдете рівновагу і спокій в душі, і обов'язково подолаєте всі складності, які випадають на вашому шляху. І зберігайте завжди в своїй душі такі позитивні моменти, не тримайте ні на кого зла, і все у вас обов'язково буде вдаватися. І знаєте, мрії все ж таки ваші здійсняться. Ви отримаєте той результат, до якого так ішли. Саме головне – це гармонія з собою, з Всесвітом, і все у вас обов'язково вдасться. Наступна карта – це Паж Пентаклів. Це реалізація ваших планів, це гарні новини, це вирішення фінансових питань, це нові пропозиції, які вам допоможуть реалізувати себе. Це нові ідеї, це нові справи, це нові творчі якісь події у вашому житті. А сімка жезлів – це карта говорить, що вам в кінці місяця доведеться захищати себе та відстоювати свої досягнення. Знаєте, карта, яка закликає йти в бій. Якщо на початку місяця вам варто триматися було подалі від конфліктів, то в кінці місяця, якщо й намагаються вам нашкодити, вам варто активно захищати себе, тому що ви за місяць досягнете гарних результатів. І досить так на вас вам будуть заздрити, намагатимуться вам нашкодити. Тому обов'язково себе захищайте та відстоюйте свої інтереси. Але не робіть необдуманих кроків, бо необдумані кроки можуть вам самим нашкодити. Взагалі кінець місяця для вас буде досить значний, в якому ви реалізуєте себе, в якому ви зробите гарний, знаєте, підсумуєте весь свій період, весь місяць і активно реалізуєте себе. І через це і будуть виникати заздрісники, і ваші колеги, можливо, навіть, можуть почати вам шкодити. Тому обачність – це саме головне. Підвівши підсумок, можу сказати, в початку місяця будьте активні, не бійтесь проявляти ініціативу, не бійтесь брати на себе відповідальність і важливі справи. Уникайте конфліктів, у вас все вдасться, все буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви себе проявите. Будьте чесні, справедливі, не порушуйте закон, все у вас обов'язково вдасться. Проявляйте ініціативу, будьте активні та наполегливі, не закривайте очі на певні питання складні, які виникають. Завжди їх вчасно вирішуйте. І якщо ви дійсно сумніваєтеся в якійсь людині, не довіряєте їй, то обов'язково прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції. Ви будете на пошуки вирішення складної питання, але воно вам під силу, ви знайдете відповідь, якщо будете йти тільки вперед і не здаватиметеся.
Саме головне по рицарю жезлів ніколи не здаватися, не лякатись складностей, які вас очікують впереді. Взявши на себе важливу справу, якусь відповідальність, звичайно, будуть складності. Але якщо ви не закриватимете очі на певні питання, на певні дрібнички, то вам все буде під силу. В середині місяця ви проявите себе, ви реалізуєте себе, будете мати успіх у всьому, отримаєте важливу допомогу та гарні пропозиції. Пропозиції, над якими потрібно буде ретельно обдумати. Тому що, зробивши різкі необдумані кроки, можуть виникнути невдалі моменти. Все ж таки, обдумавши пропозиції, ви зробите вірний крок, вірний шлях оберете і отримаєте гарний результат. Знайдете вірних друзів, людей, з якими можна гарно працювати, яким можна довіряти. В кінці місяця ви досягнете гарних результатів у всіх сферах вашого життя. Ви реалізуєте себе, і ті пропозиції, які для вас будуть нові, відкриті, ви також їх візьмете і активно себе в них проявите. Настрій ніхто вам не зіпсує, ви реалізуєте себе в усьому. Зможете допомагати іншим також і за свою роботу гарно братися. Але саме головне – це не звертати увагу на інших, на плітки, на їхні критику в вашу адресу і тому подібне. Саме головне – це спокій в душі, гармонія з собою та з Всесвітом. І все вас обов'язково вдасться. Всі ваші мрії обов'язково реалізуються. Саме головне – це ваша наполегливість, це ваш спокій і готовність вирішувати будь-які питання, які б там складності не виникали. Але все ж таки в кінці місяця вам доведеться відстоювати свої погляди, свої інтереси та захищати себе, доводити свою правоту в певних питаннях. Але коли виникають такі моменти, то вам потрібно все ж таки ретельно обдумувати свої дії. Необдумані дії можуть нашкодити, можуть вам створити певні проблеми. Але захищати себе обов'язково потрібно. Пам'ятайте про це. Місяць у вас гарний, місяць у вас принесе вам гарні результати. Звичайно, виникатимуть складності і моменти, де вам потрібно буде захищатися, але вам все під силу, якщо ви будете обдумувати свої дії та нічого не боятиметесь. Всім гарного місяця, гарних новин, а саме головне – це всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!